Діти росли разом, приїжджали в село. Таке є село в Красилівському районі Кучмановка. Гарна дитина була, любляча дитина була, турботлива була дитина для бабусі, для, для сусідів, щоб були, знали його. Світла дитинка була, розумна була. Так, для нас всіх дуже тяжко. І для рідних навіть не передати, якщо для нас важко, то що про рідних казати.
Хмельницький національний інститут він закінчив. О, також він закінчив військову кафедру і служив в рядах України, захищав нашу країну і нас всіх. У нього стався синочок маленький, який за ним буде дуже сумувати, і ми всі. Так сталося, що смерть забрала нашого героя. Він з чотирнадцятого року ще на війні. Важка хвороба, і він не видержав лікування.
З Сергієм ми познайомились перший раз, пересіклись в двадцять другому літом, коли призвали. Ми попали в перший окремий батальйон морської піхоти, і Сергій там був командиром взводу. Я після поранення, він по здоров'ю. Ми вже перейшли потім, нас перевели в тил, в забезпечення. Ну і там вже добре познайомились. Сергій був замкомандира роти, був світлою людиною, доброю і дуже розумною. Ну, здоров'я, як бачимо, війна нам не додає. У нього знайшли, вроді як, е, хворобу Лайма. А потім почалися, так зрозумів, з цим ускладнення. Дружина, син залишився. Е, в прошлому році дочка померла.